Україна серйозно взялася за децентралізацію. У районах активно об'єднують сільські ради, створюючи із, до прикладу, 25 спроможних громад. На Бродівщині також уже розробили план об'єднання. Які сільські ради пропонують згуртувати, озвучили під час робочої зустрічі. Спеціально створена міжвідомча координаційна комісія з питань реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади у Бродівському районі щодо визначення проекту перспективного плану об'єднання громад району збирається по кілька разів на тиждень. Обговорюють, дискутують, розглядають різні версії, аби в результаті сформувати самодостатні громади. Працівники райдержадміністрації, які мають чималий досвід роботи в державній службі, розповідають, що про децентралізацію в Україні почали говорити ще на початку незалежності. Тож сам процес, який зараз активізувався, має усі перспективи швидко відбутися. А це створення самодостатніх громад, які матимуть більше можливостей, повноважень, власних коштів, але водночас і відповідальності правильно розпорядитися своїми надходженнями. Щоби зміцнити сільські громади, їх потрібно об'єднати. У Польщі, де уже реалізували цю адмінреформу, що тривало 20 років, звітують про суцільні переваги, до чого Україна також прагне.
То неможливо далі. Об'єднання в будь-якому випадку проводити треба. Децентралізацію в будь-якому випадку проводити треба, бо всі попередні спроби децентралізації привели до того, що ще більше зробили централізацію і практично нас лишили без фінансів. І якщо хоч якась є нагода, якийсь шанс є, щоб покращити і дійсно кошти мобілізувати вже в об'єднані громади, то робити однозначно треба. Реформувати треба, міняти взагалі систему послуг. Взагалі не треба відміняти частину і функцій, які ми взагалі дублюємо, не потрібна частина функцій, які виконують сільські ради, їх треба міняти. Однозначно так, як є, не може далі бути.
Відтак, дотримуючись основних принципів здійснення реформування та керуючись юридично-правовою базою децентралізації, члени комісії більшістю голосів підтримали такий варіант перспективного плану – поділ району на 5 спроможних громад – Бродівську міську, куди б входили місто Броди та сільські ради, Смільнівська, Язлівчицька, Станіславчицька, Пониковицька, Суховільська та Гаївська. Підкамінську селищну громаду, сформовану з СМТ Підкамінь та 9 сільських рад від Черницької до Батьківської. Також підтримали створення Лишнівської спроможної громади, яка б об'єднала Лишнівську, Комарівську та Шнирівську сільські ради, Ясенівської сільської громади, в яку входитимуть Підгорецька, Пониквянська і Ясенівська сільські ради, та Заболотцівської спроможної громади, куди входитиме, окрім Заболотцівської, ще Ражнівська сільська рада із перспективою приєднання територій сусіднього Буського району.
Попри те, що це лише попередній робочий план, який подали на розгляд Львівської облдержадміністрації, сільські голови скрупульозно розглядають кожен варіант.
Бачила я досвід об'єднання Польщі, і багато помилок вони застерігають, що не можна об'єднувати. Вони застерігали, що не можна об'єднувати село з містом. Вони вже казали, що були помилки, які вони потім вже в результаті намагалися виправити. Село треба об'єднувати з селом, і міська громада практично і зараз є самодостатньою. Щоб не просто-напросто не знівелювати потреб села в такій величезній громаді, яка буде утворена, наприклад, на 40 тисяч, ну, самі розумієте, що до потреб села дойде трошечки пізніше, поки будуть спочатку.
А цю свою думку ви не пробували відстоювати, бо таки хочуть в районі об'єднати Броди місто із селами довколишніми найближче?
Пробуємо, відстоюємо, і я думаю, що, певно, переконаємо, бо то неможливо. Не може от велика сільськогосподарська територія бути долучена до міста Бродів, тому що то є зовсім інший рівень і зовсім інший тип господарювання.